Доброго дня! Сьогодні ми з вами розв'яжемо задачі із курсу алгебри для сьомого класу Нової української школи за підручником Мерзляка та інших авторів. Зокрема, розглянемо задачі із зірочкою, тобто підвищеної складності. Задача номер дев'ятсот шість на тему функції, функціональні залежності. Отже, умова задачі. Функцію f задано описом. Значення функції дорівнює найбільшому цілому числу, яке не більше за відповідне значення аргументу. І в підручнику тут стоїть приміточка один. Примітка один розшифровується таким чином. Для даної функції існує спеціальне позначення y дорівнює цілій частині числа х. Y дорівнює, коли х ми пишемо у квадратних дужечках, то читаємо y дорівнює цілій частині числа х. От така функціональна залежність дана. Потрібно знайти значення функції f для числа або для незалежної змінної три цілих сім десятих, f в точці нуль цілих шістдесят чотири сотих, f в точці х дорівнює два, f в точці х дорівнює нуль, f в точці мінус нуль цілих тридцять п'ять сотих і f від мінус дві цілих вісім десятих. Розв'язання. Ціла частина числа а, повторимо, позначається ось так, а в квадратних дужечках, і читаємо антьє від а. Так ось, з означення цілої частини випливає, що ціла частина числа а не перевищує саме число а. Не перевищує, тобто менше або дорівнює самому числу а. Причому рівність антьє дорівнює антьє від а дорівнює а досягається лише тоді, коли число а ціле. Отже, розв'яжемо ці конкретні задані приклади. Ціла частина від числа три цілих сім десятих дорівнює найменше ціле число, яке не, е, яке найбільше ціле число, яке не перевищує число три цілих сім десятих. Це буде число три. Ціла частина числа нуль цілих шістдесят чотири сотих дорівнює нулю. Ми не можемо сказати, що ціла частина числа нуль цілих шістдесят чотири сотих дорівнювала б одиниці, тому що тоді один буде більше за саме число. Але ціла частина від числа не перевищує саме число. Тобто найбільше ціле число, яке не, не перевищуватиме нуль цілих шістдесят чотири сотих, це буде нуль. Ну і для цілого числа його ціла частина дорівнює самому числу. Отже, ціла частина від числа два дорівнює два. І аналогічно ціла частина від числа нуль дорівнює нулю. А ось ціла частина від від'ємного числа дещо складніша. Ціла частина від мінус нуль цілих тридцять п'ять сотих дорівнює не нулю, тому що нуль буде перевищувати будь-яке від'ємне число. Отже, ціла частина цього числа буде найбільше ціле число, тобто мінус один, яке не перевищує мінус нуль цілих тридцять п'ять сотих. Відповідно, ціла частина числа мінус дві цілих вісім десятих дорівнює мінус три. Задача розв'язана. Розглянемо задачу на побудову графіка функції. Зокрема, задача дев'ятсот сорок, теж із зірочкою. Читаємо умову. Побудуйте графік функції, областю визначення якої є всі натуральні числа, та яка набуває значення один при парних значеннях аргументу та значення мінус один при непарних значеннях аргументу. Запишемо скорочений запис задачі. Дано. Отже, запишемо область визначення функції, себто яких значень може набувати незалежна змінна х. В умові сказано, що областю визначення, тобто це і є область визначення незалежної змінної х, є всі натуральні числа.
Натуральні числа – це ті числа, якими ми рахуємо. один, два, три, чотири і так далі. Існує нескінченна кількість натуральних чисел. Ось такий запис множини натуральних чисел. Візьмемо його у фігурні дужки, це й буде означати оцей запис множину натуральних чисел. І наша незалежна змінна х належить оцій множині. Тобто значення для змінної х ми будемо брати із цієї множини. Область значень функції, тобто y. Так ось, значення, яке ця функція може набувати або один, або мінус один. Тому область значень це є також множина, але яка вже складається з двох чисел, із числа мінус один та один. Отже, область значень функції y належить множині двох чисел мінус один та один. Нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює f від x цієї функціональної залежності. Запишемо функціональну залежність таким чином. F від x дорівнює мінус один, коли значення аргументу непарні. Тобто f від x дорівнює мінус один при x дорівнює один, або три, або п'ять, або сім і так далі. Якщо ж значення аргументу парні числа, тобто при х дорівнює два, або чотири, або шість, або вісім і так далі, то тоді функція f від x дорівнює числу один. Отже, приступимо до побудови графіка функції такої функціональної залежності y дорівнює f від x. Для цього проведемо осі координат. На горизонтальній осі абсцис відкладемо значення незалежної змінної x.
Е, значення незалежної змінної х – це натуральні числа. Отже, відмічаємо їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. Таких чисел нескінченна кількість. По вертикальній осі будемо відкладати значення функції f від x, тобто y дорівнює f від x. Розглянемо е, найменше значення аргументу x. один. Х дорівнює один. За умовою задачі при непарних значеннях аргументу, а число один непарне, ось воно, то при таких непарних значеннях аргументу y або значення функції дорівнює мінус один. Отже, маємо першу точку графіка. Ось вона, ця точка, координати цієї точки х один, а y мінус один. один мінус один. Наступне значення аргументу – натуральне число два. Ось воно два. Це число парне. При парних чисел функція набуває значення один. Тому малюємо ось точку тут. Х дорівнює два, а y дорівнює один. Ось ця точка графіка. І ось її координати два, один. Наступна точка графіка з координатами три по y мінус один. Наступна чотири по y один. І так далі. Отже, графік буде складатись з окремих точок. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. Таких точок буде нескінченна кількість. Ось так вони розташовані. Графік ми побудували. Дякую за увагу. Якщо є бажання, будь ласка, напишіть, які задачі слід розглянути і розв'язати. Алгебра, геометрія, може бути і фізика, і інформатика. Дякую за увагу. До зустрічі!